Друзі, ви знаєте, що Великобританія є одним з найбільш потужних, найбільш щирих, найбільш відданих союзників і сапортерів України. Та? Тобто там мільярди фунтів стерлінгів і доларів допомоги Україні, суперцінна, суперпотужна зброя, така як Storm Shadow. Тобто надзвичайно важливо те, що робить для нас Великобританія. І от щойно я побачив в Bloomberg дуже важливу економічну новину про Великобританію і згадав, як я мав нагоду стажуватися в англійському парламенті буквально за півтора місяці до виходу Великобританії з Євросоюзу, до brexit. І насправді це дуже цікава історія. Да? Тобто, і коли я повернувся з Великобританії до України і розповів те, що я там побачив і почув, і я одразу сказав колегам, що дивіться, через півтора місяці Великобританія вийде з ЄС. Вони мені не повірили, вони сказали: ні-ні, ти переоцінюєш, це якась там пропаганда, цього не може бути, тобто це маргінальна позиція і так далі. Але будучи там, в Великобританії і в Лондоні, я мав нагоду поспілкуватися з членами парламенту, з англійськими лордами, з дуже впливовими людьми в англійській політиці. І мав нагоду, тому що в цей час проходили вибори в Великобританії, поспілкуватись з виборцями і побачити, як вони реагують на різні питання, в тому числі на питання brexit. І насправді я був просто вражений. Я не буду казати, безумовно, хто це озвучив, але повірте мені, це одні з найбільш впливових людей Великобританії. Я буквально процитую. Вони сказали, Великобританія обов'язково проголосує за вихід на цьому brexit, тому що ми країна з 700-річною демократією. От ці стіни парламенту – це є наша конституція, тобто наша демократична традиція, вона унікальна, довга, і ми більше не дозволимо якимось корумпованим мартишкам в Брюсселі вирішувати за нас наше майбутнє. Дуже емоційна, дуже жорстка, дуже недипломатична, дуже пасіонарна і дуже щиро. І ви знаєте, і коли я побачив реакцію на такі слова впливових англійських політиків в англійських пабах, там, де прості виборці дуже безпосередньо обговорювали ці самі ідеї, я зрозумів, що там формується певний консенсус на цю тему. Да? Тобто, і потім ми з вами знаємо, що це рішення було прийнято, вихід Великобританії з Євросоюзу. Досі дискусії про те, наскільки це завадило Великобританії, наскільки це нанесло шкоду, наскільки це було природньо чи підживлено якимось технологіями, якимось зацікавленими особами і так далі, і так далі. Я думаю, що історія розставить тут свої, як то кажуть, крапки над «і». Але що сьогодні я побачив в Блумберзі, одна з топ-новин: Великобританія буде лідером економічного зростання серед великих економік Європи протягом наступних 15 років.
Причому вона буде зменшувати свій розрив з Німеччиною і збільшувати свою перевагу над Францією, згідно з цими довгостроковими прогнозами. Центр економічних та бізнес-досліджень прогнозує, що середньорічне зростання ВВП Великобританії становитиме від 1,6% до 1,8% економічного зростання на рік періоду 2038 року. Це допоможе Великобританії зберегти свою позицію в світовому табелі про ранги. Зараз Великобританія шоста за розміром економіки в світі і прогнозують, що вона і залишиться на цій же позиції, а це насправді дуже непроста задача. Оприлюднені прогнози передбачають, що Великобританія подолає свою затяжну економічну стагнацію, яка тривала роками і була пов'язана частково з тим же Brexit, частково з іншими шоками, включаючи пандемію, зростаючу інфляцію і так далі. Економіка Британії була послаблена от таким анемічним зростанням продуктивності, да, відставанням певним в продуктивності з часів ще фінансової кризи. І також виявились проблеми з постачанням важливих ресурсів, наприклад, там проблеми з ринком праці. Да? Тобто і тому влада офіційна Великобританії, Банк Англії притримувалась значно більш консервативних, якщо не сказати більш песимістичних поглядів на перспективи зростання Великої Британії в наступні роки. За довгостроковими ж світовими економічними ренкінгами оцього Центру економічних та бізнес-досліджень, про який каже Bloomberg, очікується, що Велика Британія буде рости швидше, ніж всі чотири великі економіки Єврозони – Франція, Німеччина, Італія та Іспанія. Але не так швидко все-таки, як Сполучені Штати Америки. Фундаментальні основи економіки Великобританії досі дуже міцні, сказав Пушпін Сінгх, старший економіст Центру економічних та бізнес-досліджень. Статус Лондона як центру фінансових та консультативних послуг зберігається разом з ширшою силою цього сектора послуг по всій Великій Британії. Це сприятиме зростанню Великої Британії, як бачать в цьому дослідницькому центрі. Цей аналітик також підкреслює, що економічні наслідки виходу Британії з Європейського Союзу, я майже цитую, або були перебільшені, або ще не були достатньо досліджені. В цьому мозковому центрі очікують, що Китай випередить США як найбільшу економіку світу у 2037 році, а подвоєння світового ВВП буде обумовлено передусім економіками, що розвиваються на їх шляху, коли вони наздоганятимуть своїх, так би мовити, розвинених колег. До 2038 року Італія випаде з десятки найбільших економік світу за розміром, на її місце прийде Південна Корея. США та Німеччина знизяться в рейтингах, тоді як Індія, Бразилія, країни, що розвиваються з великим населенням, піднімуться в першій десятці.
Франція буде показувати гірші результати, ніж Великобританія, особливо через великий державний сектор, високі податкові ставки, про що ми з вами знаємо. І сповільнення виробництва певне в Німеччині, воно також допоможе Британії зменшити розрив з нею, тобто Британія посилює своє економічне лідерство. Якщо сьогодні говорити про той статус-кво, який є, які сьогодні країни входять в десятку найбільших економік світу. Знов-таки, цей дослідницький центр наводить цей перелік, і сьогодні цей лідерборд, так би мовити, виглядає таким чином. На першому місці США, потім Китай, потім Німеччина, Японія, Індія, на шостому місці Великобританія, за нею Франція, Італія, Бразилія та Канада. Замикає десятку. Що ж очікується, за даними цього мозкового центру, в 2038 році? Очікується, що на першому місці за розміром економіки, я підкреслюю, не за продуктивністю, не за ВВП на душу населення, а саме за розміром економіки буде Китай, на другому місці США, на третьому Індія, Японія, Німеччина, потім знов-таки на тій же шостій позиції Великобританія, вже поряд з Німеччиною. Я нагадаю, що Німеччина сьогодні найпотужніша економіка Євросоюзу. Потім за Великобританією Франція, Бразилія, Корея і замикає десятку Канада на своїй же 10-й позиції. Тобто от такі зміни відбуваються. Корея вривається в десятку найпотужніших економік, хтось, наприклад, як Італія, з неї випадає, хтось посилює своє відносне лідерство, як Великобританія, да, тобто, а хтось піднімається до гори, як то, скажімо, Китай та Індія. Що дуже важливо от в цих змінах статус-кво? Ну, по-перше, що вони не випадкові. І про закономірності того, як одні країни стають багатими, а інші залишаються бідними, блискучо і, на мій погляд, найкраще взагалі розповів професор Райнерт в своїй книзі про багаті і бідні країни. Я поділюся з вами лінком. Другий дуже цікавий момент, який мені кинувся в очі в цьому переліку, да, тобто от я беру 2038 рік, я беру цей лідерборд, да, цей ренкінг найбільших економік. І ми там з вами можемо побачити, окрім США, дуже багато країн з американського олігону, тобто країн близьких союзників, партнерів Сполучених Штатів Америки. Це і Індія, яка протистоїть серйозно і конкурує серйозно з Китаєм. Це і Японія, яка є дуже проамериканською в регіоні, ми це з вами знаємо. Це, безумовно, Південна Корея, яка є взагалі таким важливим фронтіром західної цивілізації в Азії. Канада, безумовно, тобто дуже багато дружніх країн до Сполучених Штатів Америки. Кого ж ми з вами бачимо членів китайського олігону? До речі, олігон – це термін, який активно використовує автори книги «Імпульс», К'єл Нордстром і Пер Шлінгман. Я поділюся з вами аудіоверсією цієї книги, вона дуже цікава про глобальні тренди. Так от, китайський олігон, я бачу тут, окрім Китая, ну хіба що Бразилію, яка достатньо близька от з точки зору, скажімо, геополітики і такого, ну, скажімо, партнерства поглибленого з Китаєм. Да? Тому що ми нещодавно з вами побачили, як Італія, найбільша економіка, європейська, яка входила до китайського проекту «Один пояс, один шлях», вона вийшла з цього проекту. Так? Тобто, хоча сьогодні, до речі, Італія входить в десятку найпотужніших економік, то ми бачимо, що 2038 рік вже йде зміна цього статус-кво за прогнозом. Тому побачимо, чи справдяться ці прогнози, але для нас дуже важливо, що Великобританія важливий союзник, важливий саппортер України, який нас щиро підтримує. І для нас є дуже важливим і в економічному вимірі, і в політичному вимірі, і в безпековому вимірі, що він в світі відносно посилюється. І це гарна новина. Шановні друзі, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і підтримуйте нас на Patreon. З вами був Viktor Halasiuk.